Так, шановні колеги, починаємо, розпочинаємо комісію. Присутні у нас п'ять депутатів із семи членів комісії. Як і минулого разу, я пропоную, щоб питання зачитував представник земельного відділу.
Ні, ні, лише.
Можемо починати?
Так.
Хто за те, щоб ми почали? Проти? Утримались? Починаємо. Іван Іванович, починає.
Е, Перший пункт порядку денного – розгляд звернень про надання дозволу на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд від е, громадян Ватаг Наталії Анатоліївни площею шість сотин в урочищі Гершкович та Цицики Світлани Миколаївни площею шість сотин в урочищі Гершкович, село Минай. Е, Відділ земельних ресурсів має зауваження стосовно даних звернень і пропонує комісії, рекомендує комісії е, до сесії рекомендувати відмовити у задоволенні даних звернень, так як е, це не відповідає підпункту п'ять пункту двадцять сім Перехідних положень Земельного кодексу України. Тобто на період військового стану вільні від забудови земельні ділянки ми відводити і надавати дозволи на розробку таких документацій не можемо.
Добре, ставлю на голосування. Хто за те, щоб відмовити в задоволенні даних заяв? Хто за? Проти? Утримались?
Розгляд звернення товариства «Закарпатська птахоферма» про надання їм дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною е, цільового призначення під об'єктами нерухомого майна для іншого сільськогосподарського призначення, так, площами чотири гектари, чотири гектари земельна ділянка та е, один і п'ять гектари земельна ділянка по вулиці Миру сто шістдесят шість та Миру сто шістдесят сім, відповідно, в селі Концово Ужгородського району. Це дозвіл на розробку проекту з подальшою передачею в оренду під власним нерухомим майном, ще раз, для іншого сільськогосподарського призначення.
Зауваження щось є?
Витяги на право власності на об'єкти нерухомого майна по обидвом земельним ділянкам додані, графічні матеріали додані. Галина Михайлівна, містобудівні?
Все.
Тобто зауважень немає ні в архітектури, ні в земельної.
А, там все добре.
Ні.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб задовольнити дану заяву? Хто за? Проти? Утримались?
Так, розгляд звернень про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у приватної власності, цільове призначення яких змінюється. Перше у нас Лучкан Оксана Іванівна, земельна ділянка, яка просить змінити цільове призначення із земель товарного сільськогосподарського виробництва на землі для розміщення і експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд, підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, <clears throat> включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема енергогенеруючим блоком, площею два і сім гектари, розташовані на території Холмківської сільської ради. У проєкті землеустрою наявний документ, що посвідчує право власності на земельну ділянку, та е, витяг з містобудівної документації, наданий повноваженим органом містобудування та архітектури Холмківської сільської ради. Галина Михайлівна,
Все. Так, так, так.
Зауважень нема?
Тут у нас по деталці там все.
у нас немає.
Хто за те, щоб задовольнити дану заяву? За? Проти? Утримались?
Наступне звернення Куцик Людвіни Михайлівни з проханням затвердити проект землеустрою е, щодо зміни цільового призначення земельної ділянки приватної власності е, із земель для будівництва, для ведення особистого селянського господарства на для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд площею двадцять одна сотка в селі Концово, вулиця Садова, без номеру. Витяг е, з містобудівної документації у проєкті землеустрою присутній, правоустановчий документ на земельну ділянку присутній і державний акт взірця, і витяг про реєстрацію речових прав. Зауважень у відділу земельних ресурсів немає до даного проекту.
В архітектури зауваження.
Мгм.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб задовольнити дану заяву? Хто за? Проти? Утримались?
Далі <clears throat> звернення релігійної громади християн суботнього дня села Минай Ужгородського району з проханням про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення площею вісімдесят одна сотина двадцять два квадратних метри для будівництва і обслуговування будівель та громадських релігійних організацій, що розташована в селі Минай по вулиці Шевченка, тридцять вісім А. Ем, так, у проєкті наявний витяг з містобудівної документації, що свідчить про відповідність містобудівній документації.
Зауважень немає ні в кого? Хто за те, щоб задовольнити дану заяву? Хто за? Проти? Утримались?
Я.
Утримався один. Готра Михайло.
Далі.
Так.
Розгляд заяв про затвердження технічних документацій з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд е, та передачу їх у приватну власність. Е, це земельні ділянки е, для житло, індивідуального житлового будівництва під е, житловими будинками, належними на праві власності громадянам. Перший у нас громадянин Тамашій Атіла Юлійович, е, це село Концово, вулиця Турениці, е, два В, площею вісімнадцять сотин двадцять три квадратних метри. Право власності на об'єкт нерухомого майна завершеного будівництва наявний. У документації витяг з державного земельного кадастру є. Ну, зауважень відділу земельних ресурсів немає.
Існуючі будинки.
Давай всі.
Чотири, да, одна група.
Да, давай всі повністю.
Геворкан Керіне Корюнівна, е, Івана Сікорського, тридцять п'ять, це колишня Можайського, село Минай, дев'ятсот вісімдесят чотири квадратних метри, відповідно так само.
В межах забору.
Е, Бенеш Андрея Миколаївна, це у нас, е, секундочку, перепрошую, це у нас село Минай, вулиця Дегтярьова, двадцять п'ять, площею вісімсот вісім квадратних метрів. Тут є правоустановчі документи на будинок, зданий в експлуатацію.
А хто такий? Такий каже. Тут вже.
Ось, так.
Ну, то дочка, у неї там спадщина була, можна так сказати.
Угу.
Далі.
Да, там можна.
Тамашка Катерина Золтанівна, це село Минай, е, Тичини сорок дев'ять, площею десять сотин тридцять три квадратних метри, так само для індивідуального житлового будівництва з подальшою, ну, з передачею у приватну власність.
Ага. Варганкова Ерік, Варганкова.
Зауваження в когось є?
Земельного відділу немає, право
У мене свого
Архітектура.
власності є.
чоловіка.
Додані громадянами документи на право власності на житлові будинки.
Хто за те, щоб задовольнити заяви даних громадян? Хто за? Проти? Утримались?
Далі звернення голови Холмківської сільської ради про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки в селі Концово. Е, так. Земельна ділянка комунальної власності сформована, ділена на дві земельні ділянки. Одна площею три цілих вісім десятих гектара, інша тридцять три цілих два гектара.
Стадіон виводили площу.
Відповідно до містобудівної документації. Зауважень земельного відділу немає. Це поділ комунальної власності.
Архітектури. Хто за те, щоб задовольнити дану заяву? Проти? Утримались?
Розгляд звернення ПРАТ «Закарпаття Обленерго» про надання їм дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди <clears throat> в селі Сторожниця, урочище Чонкаш, площею сорок три квадратних метри.
М?
У відділу земельних ресурсів є зауваження стосовно даного і рекомендуємо відмовити, ну, рекомендувати комісії е, для е, сесії про відмовлення у данні даного дозволу, так як е, намічена до відведення земельна ділянка згідно графічних матеріалів, поданих заявником, відноситься до земель загального користування по генеральному плану села Сторожниця.
Угу. А це треба було запитати.
Там запроєктована дорога, вулиця Івана Франка.
Проект.
Зрозуміло.
тридцять сім гектарів.
Ні, так і є.
Хто за те, щоб відмовити в задоволенні даного, даної заяви?
Да, да, там все одно, все одно площа Консула.
Хто за?
Ага, общ.
То з общої,
Проти?
Ага, виділили три
з общої
Утримались?
вісім.
вийняли стадіон, понял.
Е, далі.
То було б ні на що не дивитися.
Звернення громадської організації «Закарпатське об'єднання осіб з інвалідністю та учасників війни» про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею два чотирнадцять, два гектари чотирнадцять квадратних метрів, два гектара чотирнадцять двадцять один. Для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури в селі Сторожниця.
Зауваження у когось є?
Немає.
Хто за те, щоб задовольнити дану заяву? Хто за? Проти? Утримались?
Е, розгляд звернення громадян Чопия Івана Васильовича та Греби Діани Васильівни про надання їм дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості взамін сертифікатів на земельні участки ПАЙ в селі, за межами села Сторожниця, урочищі Гони, позиція тридцять три, площею вісімсот сімнадцять квадратних метрів. Сертифікат на земельну частку пай наявний, свідоцтво на право на спадщину за законом наявне, викопіювання із проекту організації території є, зауважень відділу немає.
Є у когось ще зауваження якісь? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб задовольнити дану заяву <clears throat> громадян?
Проти? Утримались?
Далі розгляд звернень громадян про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі та виділення е, в натурі земельних ділянок згідно сертифікатів е, на право на земельну частку пай в урочищі Гони. Я буду читати по прізвищам, документації тут є, вже сформовані земельні ділянки, витяги з Державного земельного кадастру є.
Це вони, да, це не сад, що заборона там.
Ні, тільки Гони.
Це гони сад.
<clears throat> Тут е, три звернення, да? Три звернення, всі три по гонах. Значить, перше Пакуш Тетяна Миколаївна, позиція один, урочище Гони, вісімсот шість квадратних метрів. Далі Кибза Федір Іванович, Кибза Іван Іванович, Кибза Олена Іванівна. Це одна земельна ділянка, вісімсот шість квадратних метрів, урочище Гони, позиція сто сімдесят дев'ять. Озимко Богдан е, Юрійович, е, позиція сто вісімдесят шість, сімсот вісімдесят дев'ять квадратів, урочище Гони.
Зауваження?
Зауважень відділу немає.
Є у когось зауваження? Хто за те, щоб задовольнити дані заяви громадян? Хто за? Проти? Утримались?
Розгляд звернення Гапак Крістіни Васильівни про затвердження технічної документації землеустрою по встановленню меж та передачу земельної ділянки у приватну власність під належним на право власності житловим будинком в селі Сторожинці, вулиця Тиха, п'ятдесят, площею сімсот вісім квадратних метрів. Зауважень відділу немає. Право власності на земель... на будинок, документ, що посвідчує право власності громадянам, додано. Громадян.
У когось є зауваження? Хто за те, щоб задовольнити дану заяву? Хто за? Проти? Утримались?
Розгляд звернення голови Холмківської сільської ради про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки в селі Сторожинці, вулиця Перемоги, сімдесят шість, на дві земельні ділянки площею вісімдесят три квадратних метра та тисяча двісті шістнадцять квадратних метрів відповідно з подальшою реєстрацією права комунальної власності. Зауважень відділу земельних ресурсів немає.
У когось є зауваження? Хто за те, щоб задовольнити дану заяву? Проти? Утримались?
Розгляд звернення Товта Василя Васильовича про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та подальшу та передачу у приватну власність земельної ділянки площею сімсот шістдесят п'ять квадратних метрів в селі Ботфалва, вулиця Прикордонна, сімдесят сім, під належним йому на праві приватної власності індивідуальним житловим будинком. А документи, що посвідчують право власності на житловий будинок, додані до матеріалів технічної документації, витяг з Д З К присутній, зауважень відділу немає.
У когось є зауваження? Хто за те, щоб задовольнити дану заяву? Проти? Утримались?
Розгляд звернення ПРАТ Закарпаття Обленерго про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної і теплової енергії та надання їх в оренду е, земельних ділянок е, в селі Коритняни, урочище Кирталька. Тут земельні ділянки площею шістдесят чотири квадратних метри, п'ять квадратних метрів, тринадцять квадратних метрів, п'ять квадратних метрів, дванадцять, п'ять під е, опорами.
Вони просять, обленерго просить сорок дев'ять років з трьома відсотками від нормативно, відсоткової ставки від нормативно-грошової оцінки.
Я пропоную десять років десять відсотків. Хто за таку пропозицію? Проти? Утримались?
Галина Михайлівна, вам слово.
Добре. До нас поступили у відділ е, заяви громадяна Карпенко, Панасюк, Дура, Опанасюк і Дуран про те, щоб надати дозвіл на розроблення детального плану території земельних ділянок в урочищі Чонкаш, квартал К п'ятдесят дев'ять. Я, вони у нас окремими питаннями йдуть, але я їх об'єднала в один, так як вони знаходяться в п'ятдесят дев'ятому кварталі, і ці ділянки всі, на всі ділянки накладаються обмеження, як охоронна зона від свердловини, так і від ЛЕП десять, водопровідної мережі і від кабелю. Ну, там невеликий кабель є, але все рівно він іде по всій ділянці. І, ну, так як заяви поступили, ми повинні їх розглянути, але вивчивши це питання, пропоную відмовити, тому що хай займаються сільським господарством, будувати в цій частині вони не зможуть на цих ділянках, навіть якщо об'єднаються. Вони не могли, а ще й частина одного власника земельної ділянки, повністю половина ділянки повинна відійти під загальну дорогу, під дорогу загального користування, да, міжквартальну дорогу.
Міжквартальний, ну, так.
Тому вони між собою не можуть домовитися, щоб об'єднатися і щось зробити. Тому хай я пропоную, щоб вони залишались під С Г. Бо вони не зможуть тут нічого побудувати з такими обмеженнями, або позбутися обмежень.
Зрозуміло. Тобто ви рекомендуєте дану заяву не?
Ну, це дуже важко їм буде.
Ну, позбутися обмежень як це можна?
Добре, я ставлю на голосування.
Ну, перенести лінії електропередачі.
Хто за те, щоб відмовити задоволенні даних заяв цих громадян? Хто за? Проти? Утримались?
Що ми їм напишемо лист про те, що неможливо на таких ділянках здійснювати будівництво.
Та ні, комісія рекомендує відмовити.
Що, відмовити? Добре, дякую. Так і добре. Так, у нас ще поступили заяви, заяви від громадянина, громадянина Поляка Андрія, який просить надати дозвіл на розроблення детального плану у селі Сторожниця, в урочищах біля річки та біля
Наскільки я зрозумів.
Вже дев'ятнадцять.
свинокомплексу. Це для відведення земельних ділянок в комунальну власність в майбутньому і для ем,
А, ми пропустили Сторожинець? Але...
Кладовище.
кладовищ та е, мало, малої авіації ці земельні ділянки будуть назначатися.
Парка.
Тому прошу
Добре, ставлю на голосування. Хто за те, щоб задовольнити дану заяву?
голосувати.
Хто за? Проти? Утримались?
Дякую.
Розроблення детального плану, так?
Угу, дозвіл.
Да, на розроблення детального плану. Так, і е, громадян, громадянка Балабан е, просить надати дозвіл на, роз, е, на розроблення детального плану території для будівництва садибної, житлової, індивідуальної та блокованої забудови е, на земельній ділянці м, приватної власності за межами населеного пункту села Сторожниця. Ну, я думаю, що це можна надати.
Добре, хто за те, щоб задовольнити дану заяву? Хто за? Проти?
У нас ще був там студент.
Утримались? Студенець ми пропустили.
І Студенець, так. Заява е, громадянина Студенця просить затвердити детальний план території для розміщення ущільненої житлової та громадської забудови по вулиці Велика Капушанська в селі Тарнівці. Ну, прошу задовольнити.
Хто за те, щоб задовольнити дану заяву? Проти? Утримались? Немає. Все, всім дякую.
Дякую.
Побачимо.